Жарти жартами, друзі, але воно насправді так. Знову настала така пора, ну, гаряча, можна сказати, <laughs> жнивова, що... Ой, красавчик, красавчик. Що мені приходиться знову тут самій бігати, заглядати. І, знаєте, не дуже мені це подобається. Якось, <laughs> якось самій сумно. Нема, нема з ким гаркнутись, попланувати щось, про щось помріяти. Оце як разом ходимо, робимо, коли щось заглядаємо тут. Зараз зайнятий Юра, зайнятий уже, уже в жнива, уже жнива, уже знову нова посівна. А я собі, о, молоденьке, наше молоденьке, бійцівський. А я зараз саменька. Що мені, е, що мені сьогодні е, без нього трішки паршиво, то це те, що закінчилася товч. Товч закінчилася, то він мені останні рази вже допомагав е, натеребити кукурудзи. Знаєте, що така чоловіча рука, цей качанчик раз-раз і обсипався. А мені зараз доведеться набирати, тому що так, курам подавала, зараз піду позазираю до фазанів, до голубів. От. А що стосується вже льосіка, бичечка, поросят, то будуть чекати, поки я не натереблю кукурудзи. І тоді вже буду молоти, пробувати сама <laughs> товч. Буду бачити, як у мене це вийде, але якось була, якось була молотила. Він там мені зробив, млинок там підключений, просто в розетку взяв. От, і, і він починає молоти. Молотити, то то розказала, молоти. От. То так що е, підемо зараз, підемо до фазанів, подивимося, до голубів. Так, це ось, ось молоднячок збігається їсти уже. десять лишилося, чи одинадцять, почекаємо. Щось кожен раз читаю, пере, пересчитую, рахую, перераховую і ніяк не можу дорахуватися, скільки їх лишилося є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять, таки, таки, напевно, що десять. Якщо одинадцять ніде не бігає, то десять. А то так, якось раз рахую, виходить одинадцять, раз рахую, виходить десять, не можу зрозуміти, що це за оце чуда дива у мене. Так. Вдовушка бігунка вийшла поїсти. Поки вийшла поїсти, треба зараз бігом іти подивитися, на чому вона там сидить. Я не знаю, там ті кури яйця попили якісь, чи вони там були закладені, ті яйця, чи не закладені, на чому вона сидить. Отако сидить, якихось пару яєць лежить і вона сидить. Е, але хай там сидить, аби ніде не поділася, знаєте, вона їсти виходить. <laughs> А ми, а ми ще таки плануємо, десь може буде чи Вітя, чи Аня де їхати, чи Київ, чи туди Львівщина, там тримають бігунків, тому що ми вже ось на останній виставці запитували, і ну, нам люди, які знають, вже ми, знаєте, так спілкуємося з деякими, хто тримає цю всяку птицю, то кажуть, поблизу не знайдете. Не, не шукайте, тому що поблизу немає, це точно. Тому так, о, все порозбігалося, піду дивитися швиденько на ті яйця.
Що, Льосік, пити? Пити хоче все, правда ж? Зараз принесу, почекай. Товчі змелю, тоді принесу. Що сказати? Три. Де вона там їх позагортила? І всі три бовтають. І всі три бовтають. Ай, викину їх свиням і хай уже йде десь ходить. Що вона, ви подивіться, яке вона глибоке оце гніздо мостить. Мостить, вимощує щось оце на, е, намощує все. Хай з'їдять свині і не буду морочити голову вже з ним. Так, перші золотисті. Давайте ну подивимося, що у вас тут робиться, що. Ой, їсти змішали все з піском, все змішали з піском. Але, але грибуться, де ви там, красунчики малі, де? Де малеча? А що двоє, де третє? Вже в гості пішло, да? В гості пішло. Чекайте, насиплю. Так, давайте. Насиплю, та ви, напевно, що води, так? Саме більше хочете. Зараз дам води. Красавчик, як там твій хвіст? Росте, росте, шийка обростає, хорошо. Е, так, це значить пара золотистих фазанчиків. Ой, хтось писав, <laughs> хтось описував нам коментар, бачите, вивели вони малечу. Е, троє їх є, двоє є, а одне вже я вже не переживаю, тому що я вже знаю, що воно ходить в гості. В сусідній вольєрчик до срібних, то зараз воно десь має прийти. От. Е, писали нам коментар, що є біля людей, прямо біля дому фазани. Фазанка вивела фазаня. От, і вони її дали в ліс піти, можливість вивести їх. Ну, ми теж, <laughs> як сказати, це у нас трішки не такі фазани. Це як ото декоративні кури, так і ось це фазани декоративні. Це не дикі, не мисливські, ті, що в лісі водяться. Це фазанчики декоративні. Куди їх відпустити? Що вони будуть робити? Да. Ні, ну можливо, вони, я не скажу, що вони пропадуть, може й не пропадуть, але, але все-таки вони утримуються. Ми їх купували в людей з вольєра, і в нас вони у вольєрі. До речі, ми на виставці зустрілися з людиною, у якої ми купували. Він запитував, як там, ми вже похвалилися, що маємо потомство. От він дуже радий. До нього ми маємо на осінь переїхати у гості. Він кохів тримає, будемо будем дивитися, розпитаємо його про, про утримання, про їх парування. От, що до чого, і будемо брати півника знову пробувати. От, вони пити захотіли. Захотіли пити. Бачите, як, а що ж це третє не йде? Дайте я зазирну, чи воно там є.
Бачите де? Бачите, де розвідник малий? І це ж тут ходить ось у сріблястих. І вже ж дала їсти, дала пити, зараз корму ще сипну, тому що вони маленькі, ще їм корм сиплю. А воно не йде, воно собі стоїть там. От. Може, застряг хіба? Отак ще підсипаю корму трішки, поки вони малі. Хай там довбуть. Зараз десь Марійка принесе свіжої зелені. Так, поїхали далі. Пара золотистих. Петрусь розбишака наша. Той, який вміє по руках трішки дати. От. Ну, це, це трошки більше треба. Ну, закидуй, закидуй туди, принесеш ще цим і потім голубам. І трохи більше нарви, бур'янцю якогось нарви. Так, ці нам ще не дали нічого цьогоріч. Не несеться вона. Чи то вона молоденька ще? Ну, кажуть, що їх важко, ось цих важко, тому що саме ось на виставці якраз нас і запитували, чи ще є срібняки і чи дали якесь потомство. Тому що теж люди шукають, а виявляється поблизу. От поблизу такі тільки у нас. Петрусь, ти сьогодні не, не так, не налаштований на бойове зіткнення, да? Що сьогодні він такий сумирний, не свариться. То зазвичай він свариться, кричить, та чуба наставить, та вже битися ще хоче. Іди, іди, заходь, там вже все рівно немає яєць твоїх. Іди, іди покрутишся, ти вийдеш, будеш пастися. Так, все сюди закину теж свіжої зелені. Так, от поголів'я наше, саме, <laughs> хочу сказати, саме м'ясо сидить. Ай. Так, красунчики наші. Не заходила до них учора, в них тут всього вистачало, думаю, хай вони там освоюються. Ну, сьогодні дивлюсь все. Більш-менш нормально, усі разом сидять. Павиченятко є, все добре, ніхто його не б'є. Так, все. Всі на місці, всі на місці. Курсачки, добренько. Їсти їм вистачає, воду їм змінити. Сполоснути та свіжої водички, тому що водички немає, зараз будуть іти пити. Зараз будуть іти пити.
Так, а ну, зараз як трішки відійду. Ні, щось не, не спішать, не злітаються. Значить, вода ще була. Заходь.
Оце потрібно зробити чи ні?
Що?
Сьогодні потрібно?
Не потрібно, заходьте. Давайте, кидайте.
Привіт!
То це їм трошки. Що це їм, це їм?
Привіт! Привіт!
Що?
Нічого. Мама, там воно один, я воно один, сидить до другий.
Шукай, де твої голуби. Знайшов?
Я тільки два.
А їсти коли їм будеш давати?
Не знаю.
Ну то давай.
Бо мені треба пам'ятати, що є сидувати, бо я не буду так. А, я всіх бачу.
Постоянно не повне, що треба їсти дати.
А ні, я не всіх, бо то не він. Так, ось до, воно один, а до другий.
Біжи, ну. Я бачу всіх трьох. Біжи, нарви ще бур'яну, тому що це, що дівчата принесли, це зовсім трошки. Біжи.
А до маму третій мій голуб, ось до два.
Там сидить, там є сидить.
А, от два. Два. Три, всіх бачу.
Всі. Біжи, біжи, давай, ти, ти будемо закривати.
Скільки бур'яну?
Нарви чим побільше. Все. Зелені ще принесуть, пішла я, треба теребити кукурудзу і <laughs> молоти товч. Манюні, а ти що вже світ відкриваєш, да? Опа, іди сюди, іди. Подивіться ці чудики. Чудики тут в досках живуть собі і все. І ще вийшло, м'явкає, заблудилося. А світ великий, іди сюди, йди, іди, будеш звикати до рук трішки, йди. Нявчить, нявчить, нявчить. Такі цих чудиків маємо, кицька доглядає двоє. <laughs> Але до хати не пустили, то вони так прижилися на вулиці, у досках. І це ось-ось. Зараз покажу, ще одне йде. Бачите хвостик? О, розвернулося, пішло назад. Ось воно, ось воно ще одне, ось воно. Ану зловлю чи ні? Отакі. Чорні, як чорносливка.
А це я бачила кота чорного теж.
Да, такий кавалер сюди чорний ходив. І такі вийшли. Чорнючі нічки. Котик і кицечка, беріть, хай привикають трішки до рук.
Давай.
Ось це ж у нас стільки кукурузи лежить. Качанчики. Так добре, що це є. <laughs> Збираємо. Збираємо кукурудзу майже перед самою оранкою. Це кому сказати? Люди вже городи засаджують, а в нас ще качани буває на городі стоять. Ну то таке, але зате вона сухенька, добре теребиться, гарно зберігається. Вже отут літо, ціле літо собі носимо теребимо на товчі і, і так, і птиці.
Не знаю, десь як помолочать, то треба буде думати, куди засипати зерно. Ну, то вже таке я набрала. Мені ж зараз, щоб на то змолоти на таке повне відеречко. На двадцять літрів, оце майже повний мішок кукурудзи, зараз треба стеребити. Це стільки набрала, понесу. Цесарята, молоднячок, побігли в хлів. Так, хто мене просив? Пашка, напевно, що просив. Е, зніміть ваших цесарочок. А як їх, ну як їх зняти? Вони такі шустренькі, дивіться, оп, оп, <laughs> встигне. Ну, ось ці молоденькі, п'ятеро, так і є, так і є, вони, так і вони бігають біля каченят. От, і з каченятами кругом, кругом, на город, до зерна, до води, кругом вони з каченятами. Е, є новина, що стосується цесарок, вон вже десь побігли на дорогу. Е, немає однієї цесарки, сіла. Десь сіла, ночувати в хлів заходить тільки одна. Тому це ще маю так не, не сьогодні, то не знаю, не сьогодні, то завтра вже коли вийде, побігли. Але маю походити, подивитися, де вона є, де, можливо, знайду. Тому що переживаю, знаєте, якщо вона, е, якщо вона десь сіла е, просто так в кущах, то то ще півбіди, а якщо вона сіла е, де в зернових, які будуть молотитися, то, <laughs> то буде по цесарці, по яйцях, не знаю. Он, он дивіться, як, як он, як он собі оце так біля качки, біля каченят, ідуть качки, йдуть назад, і вони собі розвернулися з ними. Білогрудки. Це білогрудочки. Дивіться, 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 як бігають вони. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Дуже цікаво бігають. От. Ну, є цих п'ятеро, є цих п'ятеро, і біля е, кохи лишилося тільки четверо. Знову десь е, вийшли вони, дивіться, як вони збирають мушок. Оце вони за тим живуть. Оце так пасуться, мушку якусь ловлять. Запитували мене, чи вони колорадських жуків їдять. Та вони всяких жуків їдять. Вони їдять все, що летить, десь там рухається, все. Але е, такого, як це їх взяти заради того, щоб вони жуків на, на городі визбирали, то ні, так вони не визбирають. Я оце вже покладаю надію на те, що ці хоч будуть триматися дома, що е, не будуть десь віятися, тому що е, ці, де, де старі у нас були, от, то вони десь як підуть, цілий день їх немає, де вони ходять. А ці біля качок, я вже кажу до Юри, ну, ну дасть Бог, може, будуть ось так біля качок, вони і ночують біля качок, то, можливо, вони десь і, і в хліві нестися будуть. І, і ну, таке, може, може. Не буду наперед загадувати, тому що це така птиця, що не дуже й загадаєш. От, ну, цесарку сьогодні потрібно буде пошукати. Десь е, коха, десь тих четверо десь водить, десь вони ходять. До речі, вони вже ходять усі разом, знаєте хто? Е, Сара і Тюльпан, мої бентамчик з бентамкою, е, коха біла, яка водить четверо цесаренят, і коха чорна, яка водить одне курча, ну, роздивилася я, що таке, то, напевно, що бентамчик. І це вже так вони з'єдналися десь, і цілою сімейкою десь вони ходять. Правда, вони не в цій стороні, вони в тій стороні десь е, дорога, отам туди о, о, кущі, там де е, трактори оці стоять, комбайни, вони оце туди, в ту сторону. Їх цілий день, я їх тут на подвір'ї теж ніде не бачу. Оце бачите, як посідали качки, сидять качки собі, і вони крутяться, ці цесаренята, собі тут біля них. Ніде не йдуть. Зараз оце ще можуть разом з ним сістися. Подивіться, подивіться, як ось тако підходить, підходить, ще можуть разом біля них посідати, полягати. Качка, бачите, качка стара то трохи чубрить, але ні, вони ніде не втікають. Собі тримаються каченят і годі. Ну що, у мене початок є, є початок, буде, <laughs> буде закінчення, он вже трішки, трішки натеребила. Сижу, оце стільки потреблю в це відро, воно трішки менше. Натреблю це відро, от піду е, змелю з пшеницею разом, і тоді вже подаю Льосіку і поросятам. Е, але ж знаєте, що саме головне, е, саме головне роботу організувати. Я тут сижу, тереблю, так добре, так добре, ранок, свіжо, холодочок. А дівчата у мене сьогодні попрокидалися, то так наряд подавала, та кабачки тре, та якийсь борщ варить, млинчики будуть пекти кабачкові. От, то е, десь Юра як з города вже таки приїде, бо казав, <laughs> казав, я приїду, то ти мені вже снідати навариш. <laughs> То вже як приїде з города, то я вже думаю, що щось там дівчата по-, поготують, щось будемо тоді перекушувати. Так, вирішила, є трошки вже натереблено, то я все-таки спочатку, напевно, що по, позмелю, а то, бачите вже, хоч віничком змітай немає. Понагодовую, бо дівчата, чуєте, що дівчата роблять? Дівчата, що ви там? Дівчата мої голодні. Треба, значить, змелю, а тоді нагодую, а тоді буду далі теребити.
Принесла поросятам кабачка стерти, натерла цим ось піхотинцям. Дивіться, що роблять. Кабачка трублять. І це вже тако, прямо можуть геть і тако по руках. Оце вже тако бери його, вже вони не дуже втікають, вони вже собі кабачок в них є і все. Оце що саме головне, <laughs> кабачок. Дивіться, які качурики, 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 м'ясо, каже, каже Юра, тушонка. Тушонка росте, да? Наче їх тут ферма, капець. Наче у вас тут ферма. Ну, ви, я не знаю, злидні. <laughs> Злидні. На, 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 на. На, тікай, що мене з'їсте. Давай. Дайте в корито висиплю. Злидні. Диви. Все, тікай, ще, да, з'їж. Є, все, їжте. Такого крику наробляють, що наче їх тут не четверо, а наче їх тут свиноферма стоїть. Пепи шнепи, кльопи-льопки. Все, довольний? <laughs> Ще одна одну за вухо. Марія, ще й даречку й бур'яну. Поросятам туди в те корито. І, а.
Треба постирати оце та й дати лялі.
Ну, хоч.
Воно ж немає.
Так, все, пішла, пішла теребити кукурузку попорано.